Перші автомобілі часто були оснащені двотактними двигунами, але в сучасності їх витіснив чотиритактний двигун. Паливо, що використовується в двотактних двигунах, являє собою суміш бензину і машинного мастила. Функція мастила полягає в змащуванні та зменшенні тертя клапанів та поршнів в циліндрах. На першому такті роботи двотактного двигуна поршень рухається вгору, зменшуючи тиск внизу. Впускний клапан відкривається, і суміш повітря, палива та мастила надходить з карбюратора в циліндр. Поршень стискає суміш, тим самим підвищуючи її температуру. Під час другого такту свічка запалювання запалює гарячу суміш. Вибух штовхає поршень вниз, в циліндр, а продукти згоряння під дією високого тиску видаляються через випускний отвір. Тиск під поршнем збільшується, примушуючи суміш через перехідний отвір надходити в циліндр. Як можна бачити, лінійний рух поршня перетворюється в обертальний рух колінчастого валу в двигуні. Енергія, необхідна для переміщення поршня, забезпечується шляхом згоряння палива.